Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші, найцікавіші та найбільш актуальні події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Українці в окупації відзначили День захисників і захисниць України. Друзі, 1 жовтня Україна відзначала велике свято – День захисників і захисниць. І от на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Криму, на Донеччині, на Луганщині, Херсонщині та на Запоріжжі, наші люди долучились до привітань українських військових. Активісти руху «Жовта стрічка» у місті Донецьк, так само в Сімферополі, в Севастополі, у Бахчисараї, в Мелітополі, у Фащівці, у Генічеську, в Енергодарі вони всі розгорнули українські прапори та залишили послання з подякою українським захисникам. Поки українська армія виборює перемогу на полі бою, українці в окупації продовжують чинити спротив, часто ризикуючи своїм власним життям. І вони роблять це тому, що їм важливо показувати як Україні та світу, що вони так само чекають на визволення і не забувають про свою батьківщину. Ми дякуємо їм за цю мужність і за цю сміливість. Ми обов'язково повернемо всіх наших людей і всі наші рідні українські землі. 1 жовтня ми відзначали не лише велике свято, але й мали дуже приємні новини із тимчасово окупованих територій. Зокрема, сили оборони ліквідували колаборанта Леонтьєва у Новій Каховці. Так, у тимчасово окупованій Новій Каховці було вбито одного з найвідоміших колаборантів Херсонщини, так званого голову Ради депутатів Володимира Леонтьєва. Він був тяжко поранений унаслідок атаки українського дрона типу «Баба-Яга» і перебував у дуже тяжкому стані в лікарні. Одначе згодом колаборант помер, лікарі не змогли йому допомогти. Леонтьєв тривалий час очолював окупаційну адміністрацію Каховського району та Нової Каховки. Саме він 2022 року наказав викрасти міського голову Берислава Олександра Шаповалова. У 24-му році український суд заочно засудив цього Леонтьєва до 12 років ув'язнення за викрадення людей і переслідування місцевих мешканців через їхню проукраїнську позицію. І от, друзі, його ліквідація – це ще одне нагадування усім зрадникам та колаборантам. Покарання невідворотнє. Помста наздожене кожного з вас.
Друзі, якщо вам подобається це відео і ви б хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Так само поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Паливна криза на тимчасово окупованих територіях триває. Окупанти вводять талони, черги ростуть. Друзі, на тимчасово окупованих територіях півдня України ситуація із пальним бензином лишень погіршується. Після обіцянок гауляйтера Криму Аксьонова вирішити цю всю проблему, росіяни запровадили нові обмеження. Тепер продаж бензину та палива дозволений лишень по 20 літрів на одні руки.
По топливу, по 95-му, по 92-му бензину. Вы знаете, что такая ситуация не только у нас в регионе, но при этом, что хочу сказать, и просто в связи с тем, что острота у нас, к сожалению, только повышается, что решение не означает, что топливо появится на этой неделе. К сожалению, то есть тот объем топлива, который зашел в пятницу, то есть мы видим, что субботу и воскресенье до обеда практически в полном объеме на 100% все было раскуплено.
На півострові через дефіцит палива вже скорочують маршрути громадського транспорту, а також пріоритет отримують армія та окупаційні адміністрації. Черги на АЗС сягають годин, багато станцій взагалі зачинені.
Так, вот хочу показать коллапс, который сейчас происходит в Крыму. Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке. И вот правый ряд, который мы видим с вами, это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Но, скорее всего, есть там соточка или 95-й. И снимать я начала где-то с середины этой сосиски, чтобы вам показать, что происходит. Такой вот коллапс в Крыму. Нету бензина на заправках, дайте бенз, ребята.
Тим часом подібну схему з такими от лімітами готують і для лівобережної Херсонщини. Попри запевнення місцевого гауляйтера Сальдо, що ситуація там під контролем, місцевих мешканців попереджають про майбутні талони та обмеження. У деяких населених пунктах вже розраховуються бензиновими талонами. Пальне стало фактично, знаєте, такою новою валютою, а дефіцит і бартер замінили нормальні економічні відносини та процеси. Росіяни намагаються заспокоїти людей і цю ситуацію заявами про фіксовані ціни та контроль поставок. Але, друзі, ці всі заходи лишень підтверджують величезні масштаби провалу росіян. Водночас усі ресурси Кремль спрямовує на війну, залишаючи цивільне населення без елементарних засобів, без бензину, без транспорту, без тепла. Окупація росіян знову показала своє справжнє обличчя. Бідність, хаос і життя в умовах постійного дефіциту та обмежень.
Росіяни провели десятки пропагандистських заходів на тимчасово окупованих територіях до так званого Дня возз'єднання. Таким чином, окупанти вкотре намагалися створити, знаєте, таку ілюзію, картинку святкування, організували різноманітні концерти, виставки, флешмоби, церемонії з розгортанням своїх ганчірних триколорів, залучаючи до цього дітей, студентів, працівників бюджетної сфери, лікарів, учителів. Особливий акцент зробили ж, звісно ж, на молоді. От, наприклад, у школах відбувалися військово-спортивні ігри «Зарніца». Там декламувалися вірші російських поетів, висаджували дерева на так званих алеях пам'яті на честь учасників війни проти України і так далі і тому подібне. Окремо окупаційні Міністерства молодіжної політики, так звані, приділили багато уваги проведенню телемостів між українськими окупованими містами, містечками і селами і з'єднували їх з російськими регіонами. На екранах показували такі показові зустрічі волонтерів і спільні ініціативи, аби створити таке оманливе враження, ніби відбувається розвиток, єдність.
В Министерстве молодежной политики Запорожской области состоялся телемост «Мы вместе», посвященный Дню воссоединения Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей с Россией. Участие в нем приняли сотрудники Министерств молодежной политики Республики Крым, Севастополя, ДНР, ЛНР и Рязанской области. Представители каждого региона рассказали о работе территориальных отделений юношеских движений.
Насправді ж заходи супроводжувалися доволі низькою явкою через безпекову ситуацію, дефіцит палива, дефіцит електрики, води, що також впливає на масовий виїзд населення. Організувати таку, знаєте, масову картинку росіянам просто не вдалося. Так звані святкування вкотре чітко продемонстрували, що окупація тримається лише на страху та пропаганді. Україна та світ не визнають, взагалі не визнають жодного цього фейкового воз'єднання, а тимчасово захоплені території залишаться частиною України. А тим часом окупанти продовжують масово залучати дітей до руху «Орлята Росії». Друзі, на тимчасово окупованій Херсонщині росіяни продовжують оцю всю ганебну мілітаризацію українських дітей. У Генічеську відбулася така показова церемонія посвяти школярів у рух «Орлята Росії». Цей дитячий проект є частиною кремлівської програми «Навігатори дитинства», і він чітко спрямований на ідеологічну обробку молодших школярів. Його учасників із початкових класів навчають, ну знаєте, любити Росію, любити батьківщину, героїв СВО підтримувати. За даними окупаційної адміністрації, до програми приєдналися вже близько 95% учнів початкової школи на Херсонщині.
Дальнейшие планы – это то, чтобы наши учителя Более усиленно работали на уроках Орлята, да, то есть у нас есть от Росдетцентра и от Орленка программы обучения для учителей, то есть учителя едут в ЭДЦ «Орленок», где их учат методике, где они видят все это вживую, где это все они проживают. Вот. Поэтому, скорее всего, дальнейшее развитие – это то, чтобы у нас не 95, а 100% всех школьников Херсонской области были орлятами.
Друзі, через такі проекти окупанти і формують нове покоління дітей, лояльних до Кремля, до Путіна, привчаючи їх до культу війни із наймолодшого віку. Це ще один елемент системної політики Росії, спрямований на мілітаризацію українських дітей, з яких хочуть зробити солдатів для нових імперських воєн Російської Федерації. Грошей немає, але ви тримайтеся. У Криму врізають зарплати бюджетникам через дефіцит грошей. Друзі, от на тимчасово окупованих територіях, зокрема на Кримському півострові, дедалі гостріше відчувається фінансова нестабільність і фінансовий крах. Активісти руху «Жовта стрічка» з освітньої та медичних сфер Сімферополя повідомляють нам, що цього місяця зарплати бюджетникам знову знизили просто без попередження. Хоча, друзі, окупаційна влада обіцяла зберегти виплати на рівні, підвищувати їх, але грошей у кримському бюджеті просто катастрофічно не вистачає. Дефіцит бюджету окупованого Криму перевищує усі можливі показники, так само показники більшості регіонів самої Росії. Це наслідок хронічної залежності півострова від кремлівських дотацій, скорочення туристичного потоку та мілітаризації кримської економіки. І попри це у своїх медіа окупанти малюють паралельну реальність. Так, російські пропагандисти звітують про середню зарплату в понад 60 тисяч рублів, а також про найвищі зарплати в промисловості.
Не менее, картина складывается такая. Там, если, допустим, всего по экономике республики средняя зарплата составила 60,5 тысяч рублей, то в добыче полезных ископаемых это <clears throat> 82 тысячи.
Але, друзі, насправді абсолютна більшість людей зіштовхується із фінансовими труднощами саме через затримки зарплат і тотальне зниження зарплат. Фактично, Крим опинився в такій економічній ямі. Дефіцит бюджету, скорочення соціальних та культурних програм, зростання рівня невдоволення навіть серед тих, хто колись палко підтримував окупацію. Друзі, більше цікавої інформації читайте на нашому сайті InfoLight.UA, ну або ж читайте це на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами вже через тиждень. І пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.